Наші?
Направлення убирають. Це наше. Саме головне, щоб хлопці не боялися, це саме класно. Що рвуться в бой, переживають, звісно, та люба людина буде переживати.
Ну, конечно.
Але в кожного за спиною просто хтось щось стоїть, і якась совість, честь і тому подобне.
Угу.
І перед друзями вже бояться там такого сказати.
Угу.
А так.
Я вас ще раз там хочу побачити всіх там, і щоб ви, блядь, не роби, бо, бля, мене Мене чуєш?
Косі нема.
Так колись теж мене пацан.
Що це було?
Похоже на град.
Наче гради. Це гради, да. Гради.
Ну, наша задача підтримка піхоти. Витримки на рубежі в резерві.
Типа 2 минути і готові на позиції виїжджати.
Да.
На цьому напрямку інтенсивність боїв зашкалює. Це дорога пряма на Слов'янськ, Бахмут. Їхня задача вийти на Слов'янськ, щоб потім до Бахмуту там остається 30 кілометрів максимум. Перерізають повністю всі тилові забезпечення, навіть підтримання військ, підводу військ з резервів так само. Це зараз теж самий гарячий напрямок. Да, піхоті найскладніше зараз. То, що артилерія працює, і танки працюють, і не дають навіть голови підняти. Це саме складніше, морально-психологічне забезпечення.
Це можна зняти?
Ну да, можете зняти фотографію, що як ми будемо знищувати російського окупанта на танках. А то все фейки. То, що пишуть, нас кинули. Нас техніки теж немає. Ні бронетехніки, нічого. У нас так само автомати, що нам дала держава, там гранатомети, лави, ну, всі повністю лави, плюс шведські гранатомети Карл Густав. А то, що там кажуть, що їх кинули, ну, не знаю. Хай вдома чекають тоді орків.
Повністю. Сюди теж все прилітає, це все. Вони зараз стараються, наприклад, бити дальньою артилерією, щоб вибити тили, от нас вибити це все. Щоб ми відійшли з своїх позицій повністю. Щоб не змогли прийти вчасно своїм товаришам, побратимам на допомогу. Але ми не відступаємо, стоїмо на місці всі.
Выход.